Що означає, коли американці додають слово wise до різних іменників? Наприклад,
Limited time-wise, space-wise.
Everything good health-wise?
What about you, money-wise?
I'm fine.
ми знаємо слово wise як мудрий, але в даному випадку воно, на жаль, не має нічого спільного з цим суфіксом wise, який додається до слів. Ось цей суфікс wise означає в плані чого-небудь, коли ми хочемо уточнити, про що саме ми говоримо. Наприклад, Do you need any help money-wise? Тобі потрібна якась допомога в плані грошей? Time-wise – в плані часу. Weather-wise – в плані погоди. До речі, вперше я зустріла цей суфікс, коли дивилась одну із серію друзів, там, де друзі пішли на похорон, і наче така, знаєте, сумна атмосфера, і одна з друзів видає.
Okay. God, what a great day. What? Weather-wise.
Бо, погодьтесь, день не суперкласний, якщо ми говоримо про подію, але в плані погоди класний.